Гігантська акула досягає у довжину десяти метрів та ваги до чотирьох тонн. Особини менше трьох метрів трапляються дуже рідко. Хвостовий спинний та грудні плавці великі, рило конічне, витягнуте. У молодих особин може провисати вниз та трохи нагадує хобот. Очі невеликі, рот та зяброві щілини дуже великі. Кожна зяброва дуга несе по, по середньому краю тисячу-тисячу триста рогових зябрових тичинок, що утворюють цідильний апарат. Китова акула – найбільший вид акул, а також найбільший вид сучасних риб, довжиною шістнадцять-двадцять метрів і вагою до тридцяти чотирьох тонн. Живуть, живуть у середньому сімдесят років. Незважаючи на великі розміри, китова акула для людини абсолютно безпечна, оскільки живиться подібно акулам, гігантській і великоротій, виключно планктоном. Гігантський кальмар. Його представники є найбільшими безхребетними тваринами. Вони сягають загальної довжини вісімнадцять метрів, але більшість знайдених зразків мала розміри десять-чотирнадцять метрів, хоча є багато зразків із розмірами шість-десять метрів. Загальна довжина включає тіло, голову, руки. Синій кит. У синього кита тіло величезне, струнке й витягнуте, завдовжки двадцять шість-двадцять сім метрів, вага від ста тридцяти тонн і більше в дорослої особини, від п'яти до п'ятнадцяти тонн у новонародженої. Голова зверху широка і рівна, В-подібна, з дуже вигнутою в сторони нижньою щелепою. Генерал Шерман – екземпляр гігантської секвої, зростаючий в Каліфорнії, С Ш А. Перше за обсягом і масі дерево на землі. Висота генерала Шермана вісімдесят три метри. Маса оцінюється в тисячу дев'ятсот десять тонн. Обсяг стовбура в тисячу чотириста вісімдесят сім метрів кубічних. Вік в дві тисячі триста років. Усім дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал.